Талановиті та амбітні учні загальноосвітньої школи номер один підкорили Полтаву. З нагоди трьохсотріччя великого українського філософа Григорія Сковороди для школярів було започатковано конкурс, у якому вони мали б створити соціальну рекламу з теми «Не шукайте щастя за морями». Над створенням конкурсної роботи працював весь колектив школи. Кожен зробив свій вклад у цей проєкт.
Переглянувши цей конкурс, я зрозуміла, що у нас є група учнів, які саме цікавляться цим напрямком. Їм вони створюють відео, створюють відеоролики. Їм це, вони дуже мають гарні акторські здібності, їм це буде дуже цікаво. Я запропонувала таким чином дітям цей конкурс до розгляду. Ми сіли, подумали і вирішили, що ми дійсно можемо спробувати свої сили. І ми дуже раді, що наша спроба виявилася такою результативною.
У ЗОШ номер один велику увагу приділяють обдарованим учням. Як наголошує директорка навчального закладу, школа – це відмінна платформа для реалізації своєї творчості. В усіх твоїх починаннях тебе обов'язково підтримують.
Звичайно, участь учнів у подібних конкурсах – це такий додатковий спосіб, шлях розвитку для цих дітей, тому що є шкільна програма, яка має чіткі рамки, певний об'єм, який діти мають засвоїти. А участь у конкурсі – це можливість зреалізувати ті знання, які діти отримали в школі, і навпаки ще більше розширити свій світогляд і на практиці використати уже здобуті знання. Тому участь у конкурсах завжди дуже є корисною, але якщо вона ще і така результативна, то, ну, мабуть, у дітей там виростають крила, це точно. По їхній реакції, повірте, я це бачила.
До участі у конкурсі долучилося п'ять областей України. Усього було представлено більше ніж сто двадцять робіт. Абсолютне перше місце посіли четверо горішньоплавнівських одинадцятикласників. Майже три роки хлопці працюють разом над створенням таких роликів. З останньою роботою хлопці мали багато клопоту, але у дружній атмосфері та взаєморозуміння усі складнощі швидко вирішувались.
На роботу ми витратили близько півтора тижні. А найскладнішими етапами було швидке створення сценарію, знайти різні локації для зйомки і змонтувати та відправити у найбільш коротший срок.
Своїм роликом школярі прагнули донести глядачам, що не дивлячись на складнощі, які зараз нас спіткають, не варто залишати свій рідний край. Велику увагу приділили висвітленню життєвого шляху Григорія Сковороди. Хлопці переконані, що його вчення зараз актуальні як ніколи.
Для зйомки відео ми використовували чотири або п'ять локацій, і це була більш природа, тому що Сковорода був мандрівний філософ, і він постійно рухався, переходив з одного місця в інше. І таким чином ми вирішили зробити Теж відео в такому форматі, що він постійно ходить, е, придумує свої цитати, але ми цитати це розкриваємо, як ми зараз розуміємо.
Важливим аспектом у будь-якому творчому процесі є збір докупи усіх деталей. Процес монтування відео повністю лежав на Нікіті. Юний монтажер знає свою справу і завжди готовий до будь-яких нюансів.
Коли на етапі ми створення відео, коли ми планували, як ми будемо знімати наше відео, ми одразу зрозуміли, що нам потрібен рекордер, який буде записувати окремо звук, тому що від камери нам не підходить звук, бо він не дуже якісний. На етапі монтажу є така функція, як синхронізувати аудіо, і там з камери синхронізується з звуком рекордеру. Сковорода – це давні часи, треба якось показати, що це було не, ну, не сучасність, а колись тоді було. І тому нам треба якось показати, ще стилізувати, що це цитати, якось так красиво оформити.
Я вважаю, якщо є можливість на рідній землі віднайти щастя, то краще залишитися, щоб потім не робити все спочатку.
Коли не зможу нічим любій вітчизні прислужитись, в усякому разі з усієї сили намагатимуся ніколи ні в чому не шкодити.
Нагородження переможців конкурсу відбулося на початку грудня у Полтаві. Тож привітаємо хлопців із заслуженою перемогою та побажаємо ніколи не зупинятися на досягнутому, завжди йти вперед та підкорювати нові вершини. Разом з тим залишатися у рідному краї, адже такі талановиті діти потрібні Україні.
Отже, як би гарно не було в чужому світі, ніхто ніколи не замінить вам рідну домівку з усіма її особливостями. Перш ніж робити висновки, порівняємо чужину з рідним краєм. З усіх утрат, втрата часу найтяжча.